Я вітаю всіх, хто вирішив приєднатися до нас. Давайте познайомимося. Мене звати Ірина Кануннікова, я психолог для життя та бізнесу. Я вже 10 років займаюся тим, що допомагаю людям, по-перше, розібратися із своїм внутрішнім, а потім це внутрішнє втілити в свої реалізаційні мрії. І так сталося, що більшість реалізаційних мрій – це люди намагаються створити свій бізнес. Я прийшла також із бізнесу, бо майже 30 років я була в економіці. У мене три вищих освіти – це технічна, економічна і психологічна. Це державні освіти, я захищала диплом як потрібно. А ще в мене безліч всіляких курсів і всього іншого. Але моя любов, моє натхнення, моє те, чим я більш за все люблю працювати, хоча і класичний психолог, і гештальт-терапевт, і багато і арт-терапевт, але я більш за все люблю розстановки. Розстановки як класичні для життя, так і розстановки для бізнесу. Скажіть, будь ласочка, якщо ви зараз знаходитесь у цій групі, то, скоріш за все, ви є бізнес-підприємцями. Якщо можна, буквально одне-два слова скажіть про те, чим ви займаєтесь.
Добрий день, я Дана, якщо мене чути.
Добрий день. Так.
<clears throat> Я на сьогоднішній день масажист, майстер тайського масажу.
Угу.
А взагалі за освітою я юристка.
Клас.
І я працювала 7 років в юриспруденції. Після того я пройшла курси медіації, посередництво у вирішенні спорів. І я так і не перейшла до власне практики медіації через те, що почалася війна.
Угу.
І я освоїла нову зовсім для себе професію, масажистка. І сьогодні мені цікаво запустити онлайн-курс для батьків з дітьми, хто би хотів навчатися тайського масажу. І тому я, по суті, в цій групі, і цікаво, в чому завтик не тільки з технічної сторони, а, можливо, психологічної.
Клас. Ага. А є і психологічне. Так, я також допомагаю людям створювати свої продукти, навіть не в психологічній сфері, а взагалі, бо я маю в цьому досвід, сама це робила, у мене є гарний бекграунд. Ну, все саме-саме класне – це мої клієнти, які відкрили свою власну клініку.
Гінекологія – це така гінекологічна клініка, це я сама із Дніпра, а зараз я живу у Львові. Геннадій, якщо не важко, або ви хочете доєднатися до нас, бо мені здається, що ви також там ставили плюсик, що хочете роботу. Якщо можна, розкажіть пару слов про себе, точніше про свій бізнес, якщо це можливо. Якщо ні, я не буду приставати. Ага. Зрозуміла, поки що мовчим. Ну, нічого страшного. По-перше, скажу пару слів про те, що таке бізнес, де б він не був, в онлайні чи в офлайні, і чим він відрізняється від діяльності. Діяльність – це коли ми працюємо, ми щось маємо, іноді задоволення, іноді гроші, а іноді що дадуть. Бізнес – це під собою підрозуміває те, що ми маємо за це отримати оплату грошима. Це перше. І друге, це що бізнес – це та структура, яка ділиться грошима. З ким же ділиться грошима система бізнесу? Як мінімум податками, як максимум з найманими працівниками. Але якщо ми працюємо в одне обличчя, от, наприклад, я працюю в одне обличчя, у мене нема людей, яким я виплачую зарплатню, але в мене є люди, з якими я співпрацюю. Це колеги, наприклад, і це не є співробітники, але у нас також є фінансові відносини. Якщо ми працюємо в одне обличчя, то це не значить, що ми собі не маємо нараховувати заробітну платню. Чому? Бо є велика така бульбашка мильна, що якщо підприємець працює сам на себе, то всі гроші, які він отримує, це всі його. Ні, так не може бути. Бо справа в тому, що для того, щоб підприємець почав заробляти, він вклався вже в своє навчання, в те, що в ті інструменти, які йому потрібні, і в те, наскільки йому потрібно обслуговувати свій бізнес. Або це, як мінімум, це може бути комірне, це може бути оренда приміщення, і це також має вираховуватися. Чому ми маємо начислювати собі зарплатню? Та для того, щоб розуміти, що я працював не просто так. Я трошечки пізніше розповім, хто той, хто може сказати, що я працював не просто так. А має бути частина грошей, яка йде на те, щоб розвиватися. І це також має бути не «ой, мені потрібні курси, тоді де ж взяти гроші?» Ні, це має бути заплановано. Хто ж це за всім цим має наглядати і хто ж та людина, яка це все буде розподіляти? Справа в тому, що у кожного у нас, у підприємця, навіть якщо ми працюємо в офлайні або в онлайні, має бути у власника бізнесу 4 різні внутрішні частини. Ну, пам'ятаєте, як в психології кажуть, внутрішня дитина, внутрішні родителі, внутрішні дорослі. Так от і у підприємця, який вирішив, що його діяльність – це не просто для задоволення, а ще й для збагачення, для заробітку грошей, має бути 4 складових. Це власник, це фінансист, внутрішній, на роботу нікого не потрібно брати, це внутрішній, господі, бігають картинки, і я збилася. Тобто у нас є внутрішній власник, внутрішній фінансист, внутрішній производитель, тобто фахівець і нарешті внутрішній продавець. Те, де ми з вами знаходимося у групі, це група, яка допомагає нам прокачати в нашого внутрішнього продавця. Якщо я задам питання, скоріш за все, риторичне, як ви вважаєте, як фахівцю заробити на власній справі? Якщо у вас є відповіді, ви можете дати. Якщо ні, я одразу перейду до відповіді.
Ще внутрішній маркетолог, напевно, має бути. І його прокачати.
А продавець, оце він все в собі і складає, маркетинг в тому числі.
Ага.
Бо продажі без маркетингу, ну, не існують такого, на жаль. Бо продавати, це, знаєте, це як на ярмарки виходить. Кому, кому, кому. А маркетинг вистроює такі правильні продажі. То скажу вам одразу, що якщо ви вважаєте себе лише фахівцем, то ви нічого не заробите на власній справі. Бо фахівець, він завжди каже, я не вмію, я не хочу, я не буду себе продавати. Тому у собі потрібно зрощувати внутрішнього продавця, який також має займатися і маркетингом. Можете відділити окрему частину, але для мене це одне спільне, бо внутрішній маркетолог, він показує, як він думає, що буде краще продаватися, а продавець все це робить, бо сказати не завжди, коли ми щось говоримо, то іноді буває сказати легше, ніж зробити. І це нормально, бо внутрішнього продавця треба зрощувати. І задля того, щоб собі виростити внутрішнього продавця, я також пішла навчатися і брала курси. І тепер я розумію не тільки, що мені робити і як, а ще я маю планувати, слідкувати за графіками, слідкувати за рекламними циферками, які показують, наскільки реклама моя іде гарно. До цього я здебільшого своїх клієнтів знаходила по сарафану, причому не я знаходила, а мене рекомендували, і таким чином я залучала собі клієнтів. Але це також дуже цікава історія, не в кожної людини можуть бути достатня кількість сарафанних клієнтів. Тут є психологічні моменти, наприклад, така історія, яка називається прив'язаність. І якщо людина з нормальною прив'язаністю, це воно так і називається в психології, нормальна прив'язаність, людину і ваш клієнт з такою ж нормальною прив'язаністю, то ми будемо рекомендовані і до нас будуть приходити інші люди. Ця прив'язаність, вона не тільки в бізнесовій сфері, вона має ще свої прояви в звичайному житті, починаючи з моменту, я б сказала так, зачаття дитини. Але ми сьогодні не життєву психологію, а ми сьогодні говоримо про психологію бізнесу. Хоча життєвою психологію ми також трошечки торкнемося. Так от, дівчата, створивши цю групу, даючи матеріали задля того, щоб ми навчалися маркетинговим штукам, тим самим показують нам, як ми можемо доростити дорослу людину. Бо тільки доросла людина може продавати. Хтось колись щось у дитини купляв? Ні, ніколи. Бо як ти можеш це продавати, ти ж дитина, а що тобі ще за це гроші давати? Ну, багато людей, які розповідають, як у дитинстві, наприклад, яблука там в селі продавали. Але як купляли? За копійки. І коли ми проєктуємо своє бачення, що ми не можемо продавати, що ми не хочемо продавати. От зараз ми наймемо людей, вони нам все порішають. Ні. Поки ми самі себе не продамо, ніхто нас не продасть найкраще. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що саме варто ми хочемо продавати, тоді ми і як це має бути, з яким посилом, тільки тоді ми зможемо делегувати ці моменти людині, фахівцю, яка саме цим і займається. Так от, ми вже з вами зрозуміли, що продажник, внутрішній продажник – це дорівнює внутрішньому дорослому. Тому ми опинилися з вами в цій групі, в якій ми дорощуємо своїх продажників. А як же ж, що робити? Господі, я трохи волнуюся, тому що мені краще російською спілкуватися, я трошечки слова забуваю. То що робити людині, яка ще не вирішила, чи буде вона в собі дорощувати продажника? Їй для цього потрібно зрозуміти, що в неї було дитинство. Були тато та мама, було середовище, в якому дитина зростала. І коли людина починає вирішувати, а піду зараз я бізнес відкрою, або довго роздумуючи, нарешті вирішила, що бізнес має існувати, людина, хоче вона того або не хоче, вона в свій бізнес тягне своє особисте. Не випадково така фраза гуляє: нічого особистого, тільки бізнес. А насправді бізнес – це взагалі не про гроші, і бізнес – це взагалі не про діяльність. Про що ж таке наш бізнес? Кожен з нас, хоч хочемо ми того чи ні, притягли свої дитячі травми, якісь переживання, якісь негаразди перетягли формування свого бізнесу. І якщо зараз знайдеться людина, яка смілива, то я покажу це прямо на розстановчій практиці, на метафоричних картках. Якщо ви хочете, будь ласка.
А що треба робити? Я хочу.
Нічого робити, якщо можна включити відео, ми з вами зараз перейдемо в іншу структуру цієї програми. Нічого переходити не треба, я просто кнопочку переключу, а вам буде треба відцентрувати для себе екрани, щоб ви все бачили. Добре?
Добре.
Поїхали.
Так. Чи видно вам поле? У вас згори справа є така кнопка, називається «Центрувати». У вас має бути поле з фіолетовою полосою з правого боку.
Є таке.
Є таке. Дуже добре. Зараз я цю частину запису вимкну, увімкну робочу частину, і ми підемо далі.